Так, давайте сьогодні подивимося, чого з Україною сталося те, що сталося. Ну, наприклад, оця війна. Чи це прокляття якесь, чи це якісь вищі сили, чи ну чого так? Ну, чого так? Багато це питають, багатьох це інтересує, чого так сталося. А з другими странами, от, а тут так случалось. Ну, що не так? Що пішло не так? Давайте цими картами візьмемо. Візьмемо 5 карт і подивимося, що з Україною не так. Розслабилися. Люди розслабилися. Тому що люди розслабилися. Повністю розслабилися. Жили і думали, що ніколи цього не може бути. Правильно це, неправильно це. Кожний жив замкнуто, кожний жив в своєму мірі, кожний жив так, як йому удобно, так, як йому комфортно. Так, ну, дивіться. Далі. Дякую. І тут от хто нами правив? Артисти. Артисти, ну не артисти, як артисти, а люди, які одівали маску. Маску президента, маску там, маску от одівали і типу правили нами. А діло в тому, що ми для них були, страна Україна була як золота рибка. Ну, тобто кожен хотів поиметь цю страну. Це зараз тільки падає карта, от мужчина як мужчина на своєму місці. Мужчина дійсно, цар, він імператор, як там його карта не назве, от він мужчина-мужчина. Дійсно, мужик на своєму місці. Це прокляття і випало. Побачив камера карту. Ось це прокляття і падало. І прокляття випало, понімаєш, в той період, коли дійсно прийшов до власті мужик мужичий. От коли прийшов мужик мужичий, от тоді оце прокляття, ну, от силу набрало, дійсно набрало силу. Велику силу. Ну, то нічого не робив. Карта бездействия. Ніхто, як молнією по голові не лупило, як, може, там не понімали, що може це бути, колись це може бути. І все. Тайна. Що тут за тайна? Давайте заліземо. На цю тайну подивимося. Ситуація розкачалась.
Все одно тут. Бачиш, от та сторона. От чого такі обіжені? Чого вони по карті йдуть, от чим їх Україна могла обідити? От чого вони, трошки карт береш з цієї колоди, примерно, тут сама така карта обіда. От в чому обіда заключається в сторону нас? Чим вони обіжені? Понімаєш? Тому що от у нас як варіанти є, як розвиватися, туди-сюди, з ким общатися, як общатися. Тобто Україна з якимись варіантами, поганими, хорошими, ну в неї якісь були варіанти. Ну, тобто люди перебирали, люди щось хотіли, люди і з худшого лучше, чи з лучшого худше, ну все одно якесь движення було. Обіда та, що вони так застряли в цьому всьому. Ну і тут же ж бачиш, тут карта все одно. Тут є якісь сили, от на карту смерті роблять. На карту смерті вони роблять. І дуже хорошо роблять по карті прокляття. Тобто є якісь сили, якісь вищі сили, якісь шамани, якісь, понімаєш, тут і карта і священники є, і церква, церковна магія. Тут є те, що от воно над Україною є. А чого? А того, що не нравиться. Україна як Україна. І тут не те, що Україна, тут люди українські не нравляться. Через те, бачиш, карта, людей стараються як прибрати до ногтя. Ну, тобто старалися нав'язати людям, от, надо отак. Тільки того, що люди стали на диби і сказали, що ні, так не треба, так не буде, а буде отак.